Уявлення, що е, Київ асоціюється з е, котлетою по-київськи. Хоча насправді котлета по-київськи, вона ж називалася, знаєш, котлета деволяй.
З перепічкою. Угу.
Перша назва. І вона, до речі, в Польщі, я бачив, от я був нещодавно, котлета деволяй, вона так і продається, там не написано котлета по-київськи. Ще в багатьох уявлення, що коронна страва Києва і київлян – це е, перепічка в тісті.
Перепічка – це святе.
Ще перепічка в тісті. Хоча ні, я, наприклад, перепічку не люблю. Звичайна сусі, сосиска, е, звичайна сосиска, яка...
Незвичайна, незвичайна.
Та звичайна сосиска,
А особливо під час антракту в театрі Лесі, коли у вас є достатньо часу збігати туди, зняти каблуки.
та господи, жирна, в жирному пересмаженому тісті.
Ах!
Звичайна сосиска. Я цього не люблю. Чомусь вона е, культивується. Пішла Аня Тирса шукати, причому не просто перепічку по-київськи, а знайшла бронзову перепічку по-київськи. Аня, де, де, де вже це пам'ятник перепічці чи що?
Вітаю, Слава! Нагодували мене перепічкою. До речі, мені, власне, подобається перепічка, як і багатьом жителям столиці, і навіть гості це куштують. Ну, можливо, і не подобається, але це такий своєрідний символ. Загалом, сьогодні говоримо більше про проєкт «Шукай». Це історія Києва у так званих бронзових міні-скульптурах. Кияни, коли подорожують містом, коли гуляють містом, вони дізнаються історію свого міста, адже кожна така малесенька скульптурка, вона е, має свій ку ар код, який можна відсканувати, ну і, власне, побачити від, відкриту сторінку і подивитися усю історію створення цього виробу. Ну і сьогодні, власне, відбулася церемонія офіційна відкриття ювілейної сорок п'ятої скульптури, міні-скульптури, яка присвячена якраз таки е, київській перепічці. Ну і вона, як, власне, інші скульптури, також має е, свою прикмету, а ця прикмета звучить так, як перепічки торкнись, довголіття наберись. Тож обов'язково потрібно до неї доторкнутися, і на дотик, до речі, скажу вам по секрету, вона тепла. Це дійсно так, адже київська перепічка, вона є постійно теплою. Ну а про ідею створення ви можете почути у прямій мові від авторки проєкту «Шукай».
Ідея зробити київську перепічку в проєкті «Шукай» з'явилася від самого початку, в дві тисячі сімнадцятому році. Але, розумієте, цю скульптуру м- могли встановити тільки ті люди, які її придумали, які її тут виготовляють і продають. Тому довелося зачекати довгих шість років. Якщо ми говоримо про те, скільки ми створювали вже саму скульптуру, то це три з половиною місяці.
Ну і дуже символічно, що ця скульптура, вона відкрилася саме тут, біля, власне, київської перепічки, адже гості міста, власне, і кияни постійно захоплюються перепічкою. Тут постійно можна бачити дуже великі черги. І, власне, за всі роки своєї роботи лише на тридцять вісім днів закривалася київська перепічка. Це початок якраз таки повномасштабного вторгнення був, а всі інші дні вони працювали, давали теплу, смачну перепічку киянам і гостям міста. Ну і, власне, на події відкриття цієї скульптури був присутній директор ТОВ «Українська перепічка». Можете почути його пряму мову.
Нам це, по-перше, проект дуже подобається, тому що це підкреслює невід'ємні частини міста Києва. І це важливо, оскільки Київ – місто-герой, і ми всі кияни, ми дуже його любимо і шануємо.
Ну і як я вже сказала, що унікальність цієї скульптури у тому, що вона завжди є теплою. Вона підключена до однієї розетки, яка буде постійно працювати. І ця київська перепічка, як і, власне, справжня, буде постійно теплою. Ну, а власне тут варто зазначити, що коли з'явилася ця ідея, це було ще у дві тисячі сімнадцятому році, я нагадаю, вже почали думати цей проєкт. Кияни, власне, так само почали пропонувати свої ідеї і просити організаторів проєкту створити скульптуру саме перепічки. Власне, я поспілкувалася з одинадцятирічним Микитою, який поціновувач є цього проєкту, і він зараз у прямій мові, ви можете почути детальніше, що він мені розповів.
І я подумав, що я фана- фанат цих мі- міні-скульптур, мініатюрок. Чому ж не зробити свою ідею? І перше, що мені прийшло в голову, перепічка, тому що я її їв. Я написав листа, і потім через два дні я перевірив свою пошту, і мені відповіли.
Ну і, до речі, сьогодні київська перепічка святкує своє день народження, їй тридцять вісім років. Ну тож ви можете завітати, скуштувати перепічку, ну і, власне, сфотографуватися або доторкнутися до цієї міні-скульптури. Ну, а у мене на цьому все, поки, колеги, вам слово.
Ой, дякую.
Перепічку привези, будь ласка. Дякую.
Отак от. Службовим становищем ти користуєшся.
Абсолютно.